Цікава грамота, слова, назви предметів, звук Т, літери Т. Мовленнєва гімнастика. Давайте повторювати слова та виконувати рухи за текстом. Приготувались. Виростем великими. Яблук нарвемо. Кошики великий. Ми їх складемо. Давайте розглянемо зображення та визначимо, який звук наявний у кожному із цих слів. Молоток, міст, картопля, торт, тарілка. У всіх словах, назвах предметів вимовляємо та чуємо звук Т. А тепер розглянемо наступні картинки. Тюльпан, стілець, листя, 5. У всіх словах, назвах предметів вимовляємо та чуємо звук Т. Звук Т приголосний. Позначаємо однією рисочкою. Звук Т м'який приголосний. М'які приголосні позначаються двома рисочками. Вимовляється цей звук стиснутими губами, що є перешкодою на шляху видиху повітря. Розглянемо слово том. Скільки звуків у цьому слові? Три звука. Кожний звук буде мати окрему кімнату. Перший звук приголосний, позначаємо рисочкою. Другий звук голосний, позначаємо кружечком. Третій звук приголосний, також позначаємо рисочкою. Звук Т позначається такими друкованими літерами. Т велика, Т маленька. Тук-тук-тук, ток-ток-ток, вибиває молоток. Ви ним цвяхи заб'єте, схожий він на букву Т.
Ігрова вправа фотоальбом. Потрібно назвати слова, які починаються на звук Т. Торт починається на звук Т. Перець, трикутник, мавпа, груша, трактор, морозиво, трава. Трактор і трава починаються на звук Т. Наступне. Їжак, тигр, рушник, тюльпан, тюлень починається на звук Т, черепаха, мак, три. Тюлень і три також починаються на звук Т. Чудово! Всі слова зібрали у фотоальбом. А тепер пограємо в гру, яка називається «Магніти». Потрібно називати слова і збирати магніти, які закінчуються на звук Т. Рот, кіт, дім, куля, дріт, кит. Збираємо магніти, які закінчуються на звук Т. Текст, слон, зошит, бегемот, жук, алфавіт, олівець. Молодці, діти! Ось ми і познайомились зі звуком Т і літерами Т. До нових зустрічей!